Всім привіт! Так, відео наступного дня. Ось так має вигляд бочка. В общем, можливо, до вечора і вистачить. На дворі ось така погодка, перший сніг сьогодні. Ну, вчора теж чуть пролітав. Ну, уже, уже сніжок. Так, про котел, про дьоготь. Да, бачите. Отак. Ну, це ж не теплообмінник, це загрузочна шахта. Тут все виглядає ось так. Прогоріло все чотенько. Пішов уже другий сезон, ні одного зависання жодного разу не було. Це я вам кажу факт, яким я дуже здивований. Ну, я думаю, це все із-за того, що він працює весь час на теплоакумулятор, і воно просто все згорає і нічого нема, щоб не догорало. Так, ну і самий такий торжественний момент, да, трошки ще відійду від теми. Бачите, отут уварена перемичка, оце посередині дверки. Ну і видно, видно, що видно, що воно, коротше, отут краска вже обгорає. Так, ну і покажу теплообмінника. Так, от можете бачити кришку. Ну і отакий стан теплообмінника. Ну, я думаю, тут слова зайві. Чистий це вже, ну, не знаю, недільки півтори, це точно. Я його не чистив. Ну, ну тут, що тут показати? Ну, може, ну, може міліметр нальоту і все. Ну, так, ну раз у місяць я просто цей нальот стираю і на тому все. Так що, отак, друзі, працює вон котел із бочкою. Тобто бочк, у бочки є дуже великі плюси і переваги. В теплообміннику і в димоході нема ніякої смоли і все чисто. Добре, всім дякую, гарного дня, до побачення.